Слава Богу. Можете сісти. Дуже співали всі разом цю пісню, мені дуже вона подобається. А вам які асоціації приходять, коли ви співали цю пісню? Я на той час співав на російській мові ту пісню на шкілці. Це приблизно був третій клас, я в школу ходив. Мама прийшла в церкву, і мені було дуже цікаво, тому що мені дуже подобалася церква, мені досі подобається церква. Мені дуже подобалася ця пісня, вона ж тоді на той час співалася російською мовою, і вона досі актуальна, так як Біблія. Будь ласка, відкрийте зі мною місце з Біблії. Євангеліє від Івана, 11 розділ, 41 вірш. Євангеліє від Івана, 11:41. Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я знаю, що ти завжди чуєш мене, але я сказав це заради людей, які стояли навколо, що вони вірили, що ти послав мене. Це є місце, прочитав я про як Ісус молився до Бога вголос перед тим, як воскресити Лазаря. Ми вдячні Богу, що Бог чує наші молитви по своїй благодаті, милості, не тому, що ми такі хороші, а тому, що Бог нас спас, і ми можемо молитися. Встанемо, будемо молитися.